Близнюки, привіт! Давайте подивимося, що буде відбуватися з вами в тиждень з двадцятого по двадцять шосте листопада. Нагадую, що відео можна дивитися по сонцю, тобто по вашому знаку зодіака, і по асценденту. Наприклад, по сонцю ви там рак, а по асценденту, не знаю, водолій, умовно. Та, і ви можете дивитися обидва відео і співставляти інформацію. Отже, близнюки з двадцятого по двадцять шосте. Позитив тижня. Так, цікаво, цікаво. Король кубків, десятка кубків і блазень. Вау, ну мені дуже подобається. Тут порівняно з знаками, яких я вже робила, тут прям легкістю поперло. Ух. Тут ви вирішуєте йти за покликом свого серця, навіть якщо збоку буде здаватися, що ідея, ну, конкретно дурна. І знаєте що? Ваше, ваші близькі, ваші рідні по духу люди будуть вас підтримувати. Це шикарно. Ну, тут цікаві перспективи, бо тут відчуття, ну, нового старту. Навіть якщо, там, ж кажу, збоку буде здаватися, що ви собі щось дуже дурне задумали, ні, все дуже правильно ви рухаєтесь. Перед Новим роком дуже вчасно обнуляєтесь. Давайте почнемо проясняти для всіх. Почнемо, звісно, з любовної сфери. Для тих, хто в нас самотній. Самотні близнюки, яка у вас ситуація на цьому тижні буде? Так, самотні близнюки, дівчатка, однозначно тут і король кубків, я так на нього подивилася, і ось ще й паж кубків падає. Тут може йти, проходити знайомство. Наскільки воно серйозне, ну, так, глянемо, заглянемо трошки. Ні, воно не серйозне і воно досить, як би вам сказати, До людини може тягнути дуже сильно. Може бути пристрасть, може бути зацікавлення, може бути просто вау, як шикарно ви співпадаєте по різних аспектах життя, але ну, поки що на цьому тижні ну, це все. Тобто може проходити знайомство, може бути спілкування з таким кубковим чоловіком, але якогось сильного розвитку я не бачу, бо видно, що людина не готова до чогось серйознішого. Якщо вам достатньо того рівня, який цей чоловік може вам запропонувати, ну, це окей, це прекрасно. Якщо ж ні, ну, це таке проходяще. Не без уваги, скажімо так, що чоловіки, що жінки. Якщо ви чоловік, то ви тут будете проявлятися і пропонувати: давай, дівушка, покатаємося. <laughs> От. Ну, тут такий емоційний лайтовий момент. Зустрілися, попили кави, зранку розійшлися, скажімо так. Для тих, хто в нас в незрозумілих стосунках, хто не розуміє, що відбувається взагалі, або в любовних трикутниках. Яка у вас тут ситуація, близнюки? Туз жезлів. По тому, що я бачу, ну, тут якесь нове захоплення на порозі, розумієте, і таке емоційне. Ви тут можете вирішити, що холостяком вам значно краще, і обірвете стосунки з тим незрозумілим партнером. Холостяком краще, тому що більше вибору. Більше вибору, більше свободи і більше, більше ви сексуально можете собі дозволити, скажімо так. І, вочевидь, ви б хотіли людину, з якою у вас би ще й оця от інтелектуальна складова збігалася, але поки ви її ще не знайшли. Тут більше про емоції, про пристрасть і про те, що сьогодні халву їм, завтра пряники. Не знаєш, не можу визначитися, що між нами, ну та й я не можу. Піду з кимось іншим визнач... визначуся. Боже, я так заговорююсь. Ну, я не буду це вирізати. Всі ми люди. Дуже багато енергії просто пре, і часом складно, <laughs> скажімо так. Від кожного розкладу, від кожного знаку своя енергія. Дивимося для тих, хто у нас в серйозних стосунках, близнюки. Яка у вас тут ситуація?
Так. Двійка мечів. Тут, знаєте, або пан, або пропав. В тому сенсі, що ви хотіли б розвитку цих стосунків, переходу їх на новий рівень. Але заради того, щоб це збулося, то не одному, не одній вам треба працювати, розумієте? У вас в голові думки стосовно того, а куди ми рухаємось взагалі? Тобто тут, та, загалом стосунки вас по тій тріаді, вони вас влаштовують. Але вам не вистачає трошки свободи чи що? Трошки гри якоїсь, трошки флірту, навіть між вами двома. І ви будете роздумувати над тим. Ви будете роздумувати над тим, чи гратися вдвох, чи гратися самому, скажімо так. Хочеться більше легкості, розумієте? Дивимось питання роботи і заробітку для тих, хто у нас не працює зараз. Яка тут ситуація? Вау, вау. А, так, Королева кубків і Платон Колісниця. Ну, я тут бачу, скоріше можуть проходити поїздки до а, якоїсь жінки. Можливо, це там ваша мама, сестра, та навіть подруга. Ви можете їй допомагати. І, ну, не буде часу на роботу. Тут більше час приділений сім'ї, більше час приділений якимось а, речам, які вам до душі, от спілкування, наприклад, з цією жінкою, яка потребує вашої уваги, до якої треба приїхати, прийти. Але тут не питання роботи. Тут не стоїть навіть. Для тих, хто в нас в пошуку. Яка у вас ситуація? Королева мечів. Так, ну, тут, вочевидь, багато інтелектуальної роботи, мені відчувається все-таки з вашого боку. Можливо, ви задумуєтесь над тим, щоб А ну його все, стану вільним художником. Або там відкрию якийсь сімейний бізнес маленький. І раціо, яке є у вас всередині, та, воно вам все-таки підказує, що ну чекай, ну давай ще пошукаємо. Тут можуть проходити співбесіди, консультації. Давай ще підберемо щось, ну, ну куди ти спішиш? Тобто тут, з одного боку, ви б вже й хотіли б там малювати картини, їх продавати і ні про що більше не думати, тільки надихатися. А з іншого боку, якісь такі соціально-раціональні моменти вас можуть приземляти. Тобто, та, поки я буду малювати картини, хто буде оплачувати мою комуналку? І ви будете задумуватися про те, як би вам свої інтелектуальні можливості, які вони у вас дуже великі і просто безграничні, скажімо так, як би вам їх класно монетизувати. Дивимось для тих, хто працює по найму. Яка тут ситуація? Так, метаморфозис. По дев'ятці мечів. Тут можуть проходити питання хвилювання через скорочення, звільнення, якісь реорганізації і ну, вас тут можуть попросити у вільне плавання в такому найгіршому випадку. Без допомоги ви не залишитесь, але ну, вас це з'їдає зсередини. Тобто ви вже мені або скажіть, що я звільнений, і ну, не задовбуйте, скажімо так, своїми перевірками і так далі. Тобто тут близнюки, ну, ви турбуватиметеся дуже про питання роботи, і вам би вже <laughs> ніби й хотілося відпочити, звільнитися, емоційно якось наповнитися позитивними емоціями, але вони сходять просто на ні, ці позитивні емоції, бо ви переживаєте через те, що вам там, не знаю, обіцяють якусь перевірку, і ви боїтесь, що ви її не пройдете, якесь, не знаю, тестування на роботі умовно там. От, і вас звільнять. В найгіршому випадку, скажімо так, ваші страхи можуть підтвердитись. Ну, я, чесно, цього не відчуваю. Тут ви більше себе накручуєте. Або навіть більше підсвідомо хочете вже, щоб вас звільнили, скажімо так. Так. І для тих, в кого свій бізнес, хто фрілансер, хто працює сам на себе. Близнюки.
Добре, якщо вже кради як художник, в мене ця фраза в голові, тут ви впроваджуєте якісь нові ідеї. Не те, що нечесним способом, а ви десь піддивилися, переробили, і ось воно на. Ми тут не, не заради того, щоб когось засуджувати чи ще щось, ми тут просто говоримо про те, що у вас може проходити таке питання, тих, хто працює на себе, ну, трошки так змахлювати, собі роботу полегшити, скажімо так. Подивитися, як там конкуренти поживають. І на їхньому досвіді а, віднайти щось круте. Дивимося питання здоров'я. Близнюки, як ви на цьому тижні будете себе почувати? Ну, я зрозуміла. Understand, як то кажуть, без зайвих слів. Карта смерть. <clears throat> Так, тільки не, не голосить мені тут в коментарях, що все, я помру. Ні. Це оновлення. Якщо ви зацікавлені питаннями покращення свого стану здоров'я, омолодження, якимись певними там уколами краси і так далі. Тобто, щоб відмотати час назад, ну, це момент підходящий. Тобто тут трансформація, оновлення може проходити там на якомусь, умовно, глибоко фізичному рівні. Тут переглянути взагалі свої звички, як ви живете, як ви спите, на чому ви спите, що ви їсте, і коли, і як. Тобто тут кардинальним способом повністю переглянути свій, своє ставлення до своєї фізичної оболонки, в якій ви живете, якою ви користуєтесь. Це може бути по призначенню лікаря, там, не знаю, щось заболіло, ви пішли до лікаря, і тут до вас дійшло, що а пора, пора нарешті щось міняти. Або загалом просто там на тижні ви будете займатися тим, щоб виглядати краще і почувати себе краще. Але для цього треба кардинальним способом змінити рутину. Не я починаю там дієту з понеділка, а я починаю дієту з сьогодні.
І дивимося неочікуваність, негатив, застереження тижня. Можна називати по-різному, але загалом це якийсь такий момент, до якого ви будете не готові, але вам ліпше би було б це дізнатися наперед. Так, що ж це лінія у нас тут випадає по триста разів? Дивіться. Тут через необережність, через поперед батька в пекло так спішили, що раптово всі ілюзії, всі шори з ваших очей спали. Тут дуже стрімке те саме бабах, переосмислення ситуації і викриття ілюзій, ілюзорності, що ви весь, весь час трохи рухались не в ту сторону. І при тому це станеться дуже швидко, до вас дійде, що десь в якійсь сфері свого життя, або навіть у всіх, ви не тому довіряли, ви не тому вірили, і ви не за тою, скажімо так, зіркою пливли. Ну, це різ, різкі зміни, деконструкція, тобто це повністю переформатувати. Це може проходити по питанню вашого здоров'я. Те, на що ви забивали, або те, що ви там не вважали таким важ... серйозним і важливим, ну от про себе нагадає. І, власне, сюрприз. Сюрприз тижня для близнюків. Свобода. Дуже люблю цю карту. Оця от пташечка, яка наполовинку вже висунулася з клітки, їй страшно, бо вона звикла жити лише в клітці. Для неї оцей от світ поза кліткою ворожий і чужий. Але її дуже приваблює ця от квіточка, зірочка в руках мадам. Зробите крок. Спробуєте себе в цьому великому, прекрасному і страшному світі. Це і називається свобода. Дивитися далі за межі, які перед вами стоять. Ну, це от неочікуваність, сюрприз тижня, що ви в чомусь будете вільні, ви отримуєте свободу. Спочатку перший крок, потім свобода.
Дуже приємний сюрприз, як на мене, для близнюків на цьому тижні. Надіюсь, що все збудеться тільки по кращому сценарію. Буду очікувати від вас зворотнього зв'язку. І до нових зустрічей, до нових відео.